Привітульки! А ось і горішки. Ось і горішки, які я вчора на ніч залила водою. Зранку я їх промила і знову залила водою. І пішла гулять з собачкою, з мамою. Потім ми, коротше, неважно, ви знаєте, все, весь, весь мій розклад ви точно знаєте. І от я зараз прийшла додому, злила водичку, знову їх промила. І, до речі, ще б трошки вони постояли на жарі, і вони б зіпсувалися. Тому, коли спекотно, треба це залишати в холодильнику. Я чогось забула. Влітку не робила горіхи, зазвичай взимку не так спекотно. Давно не їла горіхи, нічого собі. От, так, зараз ми з вами їх спробуємо. Ну, по-перше, ось я хочу, щоб ви побачили їх поближче. Такий біленький, смачненький виходить. М-м, клас. Те саме з грецьким горішком. От. Так само легко сходить шкурка. До речі, хто любить щось таке полузати ввечері, щось поробити, повозитися. Тема. Я такого не роблю, я просто їм зі шкуркою. М-м. Солодке. Зазвичай грецький горіх, він гіркуватий. І мигдаль теж такий сухий, пересушений. Зараз просто супер. Так що спробуйте обов'язково, хто каже, що сирі горіхи не смачні, спробуйте замочені. Тому що смажені горішки, ну просто шкода, за ті самі гроші ви отримуєте неякісний продукт, окислену олію, канцероген, ну, плюс смак, да. Але це теж смак, смачний смак, класний смак і корисні жири. Горішки дуже калорійні, тому хто худне, враховуйте їх калораж. Якщо ви не їсте цукор, прибрали вуглеводи, то горішки прям топчик можна. Ну, не пів кіло, звісно, на день. Грам тридцять-сорок.
Отак. Маша попросила показати, які теплі речі залишились тут. Показуємо.
Маші показуємо. Пальто чорне.
Єсть.
Вже в шерсті.
Далі.
Далі так швидко.
Лот номер два.
Пальто світле.
Пальтишко. Оп.
Вот.
Есть.
Є.
Далі. Піджачок. Клеточку. Есть.
Півдня складала, тепер буду півдня знову складати. Пуховичок.
Есть. Так, каже, було все гарно складено.
Та да. Це ж треба було все запхати в этот. Ну.
Що це? А. Угу. Есть. Шарф один, шарф два. Покажи в двох руках отак. Оп. Есть.
Плащ шкіряний.
Шкіряний плащ. Ух ти. Есть.
Достала.
Там і так буде ясно. Зрозуміло.
Уже достала.
Це що?
Ну тож, пальто.
А, угу. Да.
Дуже красивое.
Угу. Угу. Є. Це все, да?
Ну, тут, по крайней мере, да.
Давай.
Может, конечно. Вот тут еще что-то есть. Сейчас подивимось.
Ще не все.
Не все. І знову якась сумка. Подожди, сум... А, рюкзак. Рюкзак. Нет, все.
Ну, все. Так.
Їду по справам, які я дуже відкладала. Мені потрібно зробити <laughs> таку мелоч уже так давно, і я не можу ніяк це зробити. Мені треба зробити жетон на прохід через ворота. Домофон. Ну, не домофон, а оцей. Ну, піп, таблетка. Але справа в тому, що людина, яка сидить і через неї це робиться, дуже неприємна особистість. Я вже робила три жетони, три рази зверталася, тому що сюди до Артема, до воріт, до його квартири, ну і до під'їзду, там в тій організації я робила. Потім до своєї квартири, там, де зараз ремонт, теж робила. І пару разів я робила, дороблювала потім. І от зараз треба на Машину квартиру, туди на інший комплекс теж. І це все обслуговує одна і та сама компанія. І там сидить такий чел максимально неприємний. Я не пам'ятаю, чи я розповідала вам про це. Можливо, навіть розповідала, тому що у мене прям стрес після спілкування. Я не можу пояснити, що саме. От людина із тих, як раніше сиділи вахтери, знаєте, на якійсь проходній, або в общагі, от эти, от эти надзирателі. І там відчували себе, не знаю, що у них всі права тільки у них, а всі люди чмо, і, і, і тільки вони вирішують їх судьбу. От це щось таке. Я, я не можу це пояснити, але я думаю, ви зрозуміли. Такий тип людей. І уявляєте, попередній раз я вже, я вже була з цією задачею взяти жетончик на машину туди квартиру, щоб я могла заходити, виходити, через той комплекс проходити. І знову довелось з ним спілкуватися. Там якісь документів у мене дійсно не вистачало, але він так спілкується, от, от так от зверхньо, от так от я підходжу, він сидить, смотрить комп'ю-, дивиться в свій комп'ютер, я підходжу, мені кажуть, перший кабінет, я підходжу, двері відкриті. Я заходжу. Він так мовчки пальцем показує на двері.
Так. А потім через дві секунди. Почекайте в коридорі. Ну, типу, спочатку такий жест, а потім оце нюанс такий, але це так відчувається, знаєш, наче тебе, типу, пошла вон, сказали. Ну, і я, я не знаю, це так відчувається, і це, це важко передати. Знаєш, начебто людина нічого не сказала, <laughs> але оцей жест. Я вийшла, стою, там щось втикаю в телефоні, він сидить. Зробив якийсь дзвінок. Поговорив з людиною, поклав трубку, каже, проходьте. І каже так тихо, знаєте, що треба прислуховуватися, що він каже. Я кажу, мені потрібні, потрібен жетон там на... Кажу назву комплексу, він у нас один, Сіті Парк. Він, адреса. Я вспоминаю судорожну адресу, бо я не пам'ятаю таку адресу. Кажу адресу. Е, потрібен витяг, витяг на квартиру, що то там ще, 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 і документи власника. Я починаю доставати бумажки, така папка документів, кажу, все є. І паспорт шукаю в телефоні, а він, а паспорт Маші. Він каже, Дія не підходить. Треба фізичний документ, я маю зробити скан. Я кажу, ну фізичного документу немає, це не Дія, це я хочу вам фотографію показати. Ну, щоб він там мог переписати, що бо це квартира моєї доньки. Ні, потрібні фізичні документи. Говорю, ну я дзвонила на гарячу лінію, мені сказали перечень документів, я оце взяла. А вона говорить, ну, в общем, каже, як по правилам, тут претензій немає, тому що я розумію, що ну, йому треба зробити дійсно скан-копію. Але все це він каже таким тоном, він знав, що чогось у мене не буде. От прям відчував. Видимо, я не перша і не остання. Він одразу, надо витяг, надо фізичні документи, це не підійде. <laughs> Може, він задрочений там такими е, людьми, які там хочуть прийти і все зразу отримати і нічого там не пред'явити, я не знаю. Але сам факт в тому, що це можна казати більш там, ну, нормальним, розуміючим тоном, не знаю, ну хоча б спокійно, просто і адекватно, а не так, ти, типу, що ти відчуваєш себе якимось тупим недоумком. От, отаке складається від нього, цей вайб іде. Типу, так от. Ну, коротше, людина, яка ненавидить, ненавидить людей. От я би так його класифікувала.
Це я вам зараз все розказую, і при цьому я туди їду. Ну, що ви думаєте, це ж вже було втретє, я з ним зіштовхнулася. Тобто, попередні рази у мене там були всі документи, все, але відчуття у мене було те саме. Тобто, я точно так же відчувала оце неприязнь до людей з його боку. І якщо б це було тільки у мене таке враження, я б подумала, що я просто, ну, що там, там, ну, не нравишся ти мені, мужик, із того. Але потім з'ясовується, що це не тільки я так відчуваю. Багато хто з людей відчувають так само. І я коли це дізнаюся, там я вже не буду цю історію розказувати, як це дізнаюся, ну, дізнаюся. Я дзвоню на гарячу лінію Маклаута, це організація, через яку ми робимо. І просто починаю розказувати, що треба якусь бесіду провести. От, ну, я хочу залишити відгук, у мене негативні дуже е, як досвід спілкування з вашим робітником, який в сфері працює в абонентському відділі, тобто в відділі, де е, він спілкується з людьми. Кажу, ну там повинні бути більш клієнтоорієнтовані, не знаю, спокійні люди, які люблять спілкуватися з людьми. А говорю, ну, не, ну, та людина, яка, ну, якій це дуже так дискомфортно, говорю, ну, треба їй кудись, може, ну, інше завдання давати, ну, не спілкуватися з людьми, він не вміє, йому не нравиться. Ну, мене там опитали, я пояснила оці всі свої відчуття, говорю, і це не просто мої такі суб'єктивні, це, кажу, люди кажуть те саме. Казали, ми проведемо бесіду. І от пройшов, може, місяць, може, два навіть, довго, коротше, да, два точно пройшло, може, й три. І весь цей час я не могла налаштуватися знову. У мене всі документи є, ось цілий пакетик, понімаєте? Мені вже можна йти і робити, а я не можу себе змусити йти і знову оце з ним отам пересікатися. Але надо. Тому я приїхала знову. Розкажу вам, як все пройшло. Добрий день. Добре. Добрий день.
Добрий день.
Мені треба жетончик.
Адреса яка? Документи на квартиру, ваші документи посвідчення особи.
Так, документи на квартиру. Витяг, я так понимаю, да?
Витяг з державного реєстру про право власності. Ваш документ посвідчення особи.
Так, мій документ вот, власника квартири вот. Два.
Це моя донька. Оригінал вот.
Кількість ключів.
М?
Кількість ключів.
Три.
Заповнити дві заявки, першу на безкоштовний ключ, другий вказуєте кількість додаткових. Кожен додатковий ключ сорок гривень.
Оце заповнить?
Дві заявки, перша на безкоштовний, другий вказуєте кількість додаткових.
Що він розказав?
Секція яка?
По-моєму, шість. Квартира.
Три ключа.
Секція, секція, це ж під'їзд, виходить, тут я заповняю?
Так. Три ключа.
Да.
Один плюс два. Один безкоштовний, два додаткові.
М, да. Да, по-моєму. Ну, зараз вже краще. Але все одно, ну от шкода, що не можна було <laughs> якось так зняти, щоб було видно вираз обличчя, оця міміка. Коли е, він мені просто дав дві бумажки, просто дав дві бумажки. Я, я дивлюсь, ну там явна анкета. Говорю, це заповнити треба. Він що то сказав? Два, що-то, що-то два, один безкоштовний, другий це. Ну що, один безкоштовний, другий платний. Ну, два листа, один безкоштовний, ну да, зараз я понимаю. Один на безкоштовний, другий на платний ключик. На два платних ключика. Ну да, в другому надо було ще двоєчку там написати, що два ключі платних. Ну це якось можна ротом говорити з людьми. Ось ваші анкети, заповніть. Оця анкета тут на безкоштовне отримання ключика. Оця анкета пишете, що вам два додаткових платних.
Все. І трошки гучніше, щоб не... Ну, ти, я переспрашую, вроді яка, яка глуха бабка. А? А? Ну що так бу-бу-бу-бу-бу-бу себе під нос? Ну ладно, там один раз таке. Ну, може, у людини трагедія, горе, давлення, не знаю, голова болить. Но кожен раз ось ось так мені хочеться знову позвонити в Маклауд і сказати, що не допомогло. <laughs> Треба щось робити. Я стресанула. От воно мені надо. За долбаних якихось жетончиків отримати стрес, тому що, ну, я ж не придумаю. Я зазвичай дуже комунікабельна людина, абсолютно нормально зі всіма любими людьми спілкуюся. Ну, цей екземпляр. Опять він мені пальцем показав, що мені треба туди сесть. Мовчки. Це просто на камері не видно, не чутно ж було. Він мені дав ті самі дві оці бумажки і отак показав. Типу, сядь і пиши. Ну, я догадалася, говорю, це заповнити треба? Я чому запитала? Тому що він мені дав і показав отак на стул. Присядьте, будь ласка, заповніть ці дві анкети. Отут напишіть два. Там циферку. Він там перевіряв потім. Ви не вказали кількість ключів. Я беру, там анкета ціла, я говорю, де? Там є графа. Шукала ту графу. Кількість там така маленька, кількість. Два. Даже міг би сам просто поставити ту двойку. Я вже все підписала, все, напиши там два. Нет. Там ви не поставили. Де? Є графа. Ну, хоча б зорієнтуйсь, посередині там є графа. Або пальчиком покажи. Або ось отут от напиши два, ви не поставили. Ну, <laughs> це ж елементарно. А мені зараз далі по справам. А я... Все, ладно. Хай це буде найгірша людина в житті, яку я зустріла. Все, далі все буде. Всі такі бубочки просто.